Маємо 2 тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо 500 000 гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки 3.0» від «Повернись живим». Посилання на банку Радіо НВ в описі до цього відео.
З нами на зв'язку радник міського голови міста Маріуполя Петро Андрющенко. Пане Петре, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з ситуації, яка сталася. Дуже неприємна сталася ситуація з буксиром «Інженер Смірнов» і баржею секція 179. Це було в Таганрозькій затоці на Азові. І, відповідно, кажуть, що це прилетіли якісь дрони, причому не припливли, не прийшли по воді, а прилетіли. І вдалося вразити рухомі цілі аж над Азовським морем. Чи є інформація, як це сприймають у окупантів? Тому що вони ж саме в Азовське море зараз перегнали частину кораблів Чорноморського флоту. Що відомо про ситуацію на Азові?
Ну, досі ми всі шукаємо ці кораблі, які було перегнано в акваторію Азовського моря. Мова йдеться в першу чергу про великі десантні кораблі, які, я думаю, всі бачили, вийшли з Новоросійська, з Краснодарського краю, і перетнули Керченську протоку і опинились в Азовському морі. Тобто значною частиною Чорноморський флот раптом став Азовським. І от шукаємо, де вони можуть бути. І це вже майже тиждень відбувається. Власне, да, звідки і виплив Єйськ, і такий моніторинг по Єйську. От справа в тому, що, знову ж таки, наші люди зафіксували знаходження на рейді між Бердянськом і між Приморським, це Запорізька область, знаходження на рейді оцих судов, великих десантних кораблів, ну, принаймні дуже схожих, тому що кожен, хто зростав на морі, принаймні на Азові, точно знає, як виглядають, який клас якого корабля, як виглядає, коли він стоїть на рейді, і якщо це не баржа або це не балкер, ну, це точно щось інше. От. Ну і, в принципі, до реакції росіян. В моніторингу ми побачили, що вночі було уражено якесь судно безпосередньо в акваторії порту вже Єйськ. Росіяни дуже швидко прибрали всю згадку, всю інформацію про це. Насправді, тому зранку ми про це написали і потім отримали ще підтвердження від наших Збройних сил України, що було уражено буксир, було уражено баржу, яка мала використовуватись як чергове понтонне загородження для Кримського мосту, і, власне, туди переганялась. От по ходу вони були уражені. Я думаю, що, зокрема, ми передбачали, а можливо воно так і є, що в подібних баржах вони можуть використовуватись не лише насправді як загорожа, да, і можна перевозити, ну, не знаю, ховати калібри, умовно кажучи, і тягнути їх морем. Чому ні, враховуючи, що, ну, з досвіду Маріуполя.
Ну, на баржу щось завантажити можна, значить, не обов'язково вона була порожньою.
Так.
Да, 100%. Та я скажу більше, напевно, що вона, ну, порожня баржа в море не виходить. Нема сенсу ганяти її туди-сюди. Це ж, ну, я не знаю, це не так просто насправді, і ні для того буксиром її треба відтягнути в море, тим паче вона була уражена не в акваторії, да, от безпосередньої близькості порту, вона була уражена на виході з порту, судячи за все. І судячи за трекінгових даних, власне кажучи, того самого буксиру, який був уражений, там окремо з цим історія пов'язана, що його GPS не відбиває його, в принципі, знаходження безпосередньо в акваторії Єйську, і він там не мав знаходитись, він знаходиться в акваторії порту Азов. Згідно з даними, з даними GPS-трекера, фактично він знаходиться в Єйську. Це, ну, приблизно до там, 30 міль від його реального місцезнаходження. Тому щось там було. Чому це черговий раз доводить, от чому я кажу про GPS-трекери, про GPS-дані того самого буксиру, про баржу, що вона була не пуста, скоріш за все. Це про те, що росіяни постійно от маніпулюють GPS-трекерами зі своїм флотом, коли він заходить, ну, наприклад, в порт Маріуполя, коли він курсує з Єйська, коли він виконує певні або мародерські, або певні військові завдання, то вони або вимикають взагалі ідентифікатори, або маніпулюють з ним. Ми це бачимо вже не перший раз. Було там і до того судна Міждореченськ російське, яке системно заходить в Маріупольський порт, а у той самий час ми бачимо його в Маріупольському порту, а по GPS-даним воно знаходиться в порту Азов, ну, Ростов-на-Дону. Тому це ураження точно не цивільної цілі, давайте скажімо так. І це дуже добре, тому що є таке ураження, а і досі жоден з цих десантних кораблів не пришвартований в жодному порту. Їх не так багато портів насправді на Азовському морі, особливо не так багато портів, де вони можуть це зробити. Є порти, де б вони хотіли це зробити. Це порт, в першу чергу, Маріуполь, потім порт Бердянськ, а потім вже піде порт Єйськ і порт Ростов-на-Дону. Ці порти, які можуть прийняти ці десантні суда. Але, повторюсь, поки що в жодному порту це судно ми не бачимо, щоб було пришвартовано. Це означає, що дійсно росіяни бояться їх швартувати, аби не втратити. Це мова йдеться не про морські дрони. Я не знаю, там чув якісь різні теорії з цього приводу. Неможливо на сьогоднішній день використання в Азовському морі морських дронів, тому що вони мають зайти просто з Чорного моря, а це з урахуванням Кримського мосту і всіх складових, ну, щонайменше нерентабельно, скажімо так. Тому це повітряні дрони, це ракети.
Вони бояться чогось, що може прилетіти з повітря.
Так.
Слухайте, ще одна історія, особливість Азовського моря в тому, що воно не глибоке, коли починається, ну це правда більше схоже на осінь і зиму, там же може і хвилю дуже швидко надувати, високу насправді. І от великі кораблі, ну не дуже себе комфортно там почувають, наскільки я пам'ятаю, наскільки я пригадую. Чи це справді може бути проблемою для окупантів?
Ні, не може. Для десантних кораблів, ну, для військових кораблів, які вони завели в акваторію Азовського моря, це не може бути проблемою, саме тому, що вони великі. Вони не почують цю хвилю. Будь-яка хвиля в Азовському морі, вона неприємна течія, вона іноді змінюється, іноді смерчі підіймаються, особливо влітку, це притаманно Азовському морю. Але з точки зору морської навігації, ну, це не порівняно менше, аніж з хвилями, наприклад, навіть з великими штормами, порівняно з Чорноморським флотом. Тому, в принципі, для флоту великого це невелика проблема. Це проблема для малих судів, на кшталт річка моря там до 5000 тонн, це так, це баржі, які по річкам потім ходять. А для морського судна це насправді проблем немає. Там інші проблеми, де пришвартувати ці суда, пришвартувати їх так, щоб їх не можна було уразити одним махом. Ну, наприклад, якщо їх загнати в Бердянський порт, то одне судно, якщо здетонує, це одразу втратити всі суда одразу. В Маріупольському порті можна розвести їх по причалам і набагато більше, але вони бояться, що ми дуже швидко це побачимо і одразу просто вдаримо по Маріупольському порту. Тому Єйський порт, в принципі, для них в пріоритеті. Там складно їх швартувати, він невеликий, він, мені здається, менше за Бердянський порт, але в нього є певні переваги, зокрема, з точки зору протиповітряної оборони. І повертаючись до дрону ураження буксиру, до речі, да, це дуже важливо, що ППО російське не спрацювало, не було над Єйськом роботи ППО. Тобто наш дрон вдарив по цьому буксиру, по цієї баржі були ураження, а система ППО не працювала. Чому це важливо? Тому що Єйськ – це не лише порт, це Єйський аеропорт, і поруч з Єйськом там до 15 кілометрів той самий клятий Приморсько-Ахтарськ, який і при бомбардуванні Маріуполя активно використовувався, і зараз активно використовується по всій Донецькій області як військовий аеродром. Тому це означає, що не все так гаразд все ж таки системою протиповітряної оборони у росіян. І, ну, так прощупали. Я сподіваюся, що ми почуємо тепер про ураження цих аеродромів, окрім ураження Чорноморського флоту.
Добре, давайте тепер про ситуацію в самому Маріуполі. Я справді був серйозно подивований, коли побачив в одному з телеграм-каналів навіть відосик знятий десь поблизу, по суті. Там сказано було, що це кілька сотень метрів від розбомбленого росіянами театру Маріупольського, де, власне, ну, якийсь заклад відпочинковий. Я не знаю, що це за місце, але там люди розважаються, якісь дівчата напівоголені вихиляються, танцюють, у них там кальяни, алкоголь, ну і такий вигляд, ну, наче взагалі нічого, ну, ніякої війни не було, ніякого розбомбленого Маріуполя не було. Ось у Маріуполі якісь людиноподібні істоти спокійно собі відпочивають, бухають, курять. От, власне, що зараз з життям цього міста? Що ми про це маємо знати?
Ми маємо знати, що це викручена картинка насправді, і цілком Маріуполь живе інакше. Дійсно, це заклад, знаємо, і не будемо ніяк його рекламувати, він знаходиться менше за 100 метрів від драматичного театру. Прямо напроти нього знаходиться повністю вже котлован знесеного будинку. Напроти нього знаходиться колишнє приміщення так само банку, і ну все плохо, все погано навколо, і там майже ніхто не живе в цій території, тому що це центр міста, історичний центр міста адміністративний, там люди не живуть на сьогоднішній день тотально, незважаючи на те, що росіяни намагаються фарбувати фасади. Люди як жили, так і живуть здебільшого по околицям, тобто по нових мікрорайонах, через які росіяни досить швидко заскочили в місто, і які не були до такого ступеню зруйновані. І життя маріупольця, воно геть відрізняється від таких закладів. Вони дійсно існують, але здебільшого їх відвідують або безпосередньо самі росіяни, і цивільні, і військові, або ну там мразота, яка працює на росіян і отримує високі заробітні плати. Є і такі в Маріуполі. Невеличкі категорії, але так і є. А так життя зберігається досить складним. Є проблеми певні з електрикою систематичні. Найбільша проблема – це медицина, вона як була, так і залишається. Тотальний колапс, нічого росіяни не можуть з цим зробити, але скоріш не хочуть нічого з цим зробити, тому що, в принципі, це вкладається в їх плани винищення українського населення і вичавлення його в першу чергу з Маріуполя. Ну і комунальні проблеми, вони також зростають і зростають. Якщо так брати, водовідведення не працює, і зараз ми знаходимося якраз на тому етапі, коли каналізаційний колектор активно віддає все те, що 2 роки в нього намагались запхати. Треба було комусь вчити фізику і розуміти, що будь-яка ємкість, вона має межу до заповнення. От її перезаповнили, враховуючи, що він не працює, він віддає це назад, і в Маріуполі дуже приємні запахи там скрізь на сьогоднішній день. Тому життя дійсно складніше. Окрім того, росіяни явно скоротили фінансування окупованих територій, зокрема Маріуполя. Наші люди кажуть, що по будівництву, яке є, по ремонтам, які відбуваються, прямо можна побачити, що вони завмерли. Фактично все стоїть, ліса стоять, крани стоять, люди бродять, але роботи мало. Знову повернувся етап, що перестало виплачувати заробітну плату навіть тим, хто, наприклад, в Санкт-Петербургу зараз перебудовує наш драматичний театр. Їм за останній місяць не заплатили заробітну плату, просто вигнали з роботи та й годі. Ну, отакі от історії, і вони постійно в Маріуполі. На жаль, рівень смертності залишається високий, рівень народжуваності спадає. Після повномасштабного вторгнення був певний період, коли він зріс, і ми пов'язуємо це з різними і не дуже хорошими причинами. На сьогоднішній день він знову впав. Там 10-12 дітей на тиждень народжуються. В принципі, це для Маріуполя разом з районом. Ну, це нічого навіть на ту кількість населення, яке на сьогоднішній день зберігається в місті. Тому місто відверто деградує у всьому його вигляді.
Ну і з життя складніше, досить велика кількість людей наших залишається без житла, росіяни продовжують демонтажі, і враховуючи, що зносити легше, аніж будувати, цей процес набирає обертів, так званий стадіон, район наш Лівобережний, там, де вже знесено будинків по периметру на 5 кілометрів, зараз знову продовжують його зносити, тобто Лівобережний район в його розумінні, в принципі, значною мірою перестане існувати, так як ми всі звикли до нього. А ті квартири, які є по місту вільні, ну, тобто квартири людей, які виїхали в евакуацію, як от моя квартира, нашої команди, у всіх, у кожного там квартири, дома, їх визнають безхазяйними і фактично націоналізують на сьогоднішній день. Але тут знову цікавинка, як російський світ, да, руський мір обманюють тих людей, які навіть в нього повірили. Тому що спочатку було анонсовано, що після націоналізації в першу чергу ці квартири будуть відходити, офіційно заявлено було, будуть відходити маріупольцям, які втратили житло. Ну, це таке, забрали в мене квартиру, віддали іншому маріупольцю, ну, принаймні з цим можна якось жити, як то кажуть. Але тепер змінено все і повернулись до іншої схеми. Тобто після націоналізації всі квартири, які придатні для життя без попередніх ремонтів, в першу чергу, будуть віддані іншим біженцям з Донецької області, з окупованої частини. Тобто Авдіївка, Бахмут, Мар'їнка і так далі, далі, далі. Тому що там, попри красиві заяви, точно ніхто нічого не збирається відновлювати. І от всіх цих людей, які з цих міст втекли і залишились в окупації, їх будуть переміщувати в Маріуполь і там роздавати квартиру. Це в першу чергу. В другу чергу так звані герої СВО, поліціянти і військові будуть отримувати і у власність, і як службове житло. За ними далі йдуть медики і освітяни, яких мають приїхати з території Російської Федерації, як вони загадують, їм теж будуть безкоштовно роздавати наші квартири. В четверту чергу піде іпотечна історія, коли під 2% можна буде викупити ці квартири вже в так званої ДНР. А наостанок те, що залишиться, от залишиться за залишковим принципом маріупольцям, які на сьогоднішній день не мають житла, і то, як то кажуть, і то, і те не точно. Тому така от складна ситуація щодо житлового фонду, щодо життя маріупольців. І от, ну, нема ніякого просвіту попереду, насправді, там світла в цьому кінці тунеля під час російської окупації точно немає.
Слухайте, а була інформація, причому досить багато її було різної, що росіяни хочуть замістити місцеве населення, що вони масово намагаються завести якихось людей саме з Російської Федерації. От там і про цю іпотеку вже говорилося. Наскільки справді можна уявити об'єм, ну, було ж навіть сказано щось про 80 тисяч людей, яких завезли до окупованого Маріуполя.
Да.
От рівень заміщення населення, рівень оцієї перемішування мешканців міста для того, щоб всі одне одного не знали, боялися, ну, напевно, що хтось кудись там в ФСБ настучить і таке інше. Що ми маємо знати про цю історію?
Ми маємо знати, що баланс вже досяг 50 на 50 разом з військовим корпусом, який перебуває в Маріуполі. Ну, військового корпусу орієнтовно там 10-15 тисяч, він от 5 тисяч змінюється систематично, вони то заводять резерв, то виводять. Однак, ну, от цивільних щонайменше 70-75 тисяч, ми це можемо стверджувати, це громадяни Російської Федерації. Серед них поки що домінують або кавказькі національності, або азійські національності, ті, кого вони мігрантами називають, при тому, що всі вони мають паспорти Російської Федерації. Росіяни з європейської частини не дуже через це охоче їдуть, тому в нас міграційний процес трохи сповільнився. Але це не означає, що він зупинився, і не означає, що росіяни відмовились від своїх планів. Насправді, дійсно, з початку окупації росіяни на території Маріуполя проводять дві політики, і, на жаль, вони дві досить успішні. Це перша політика, про яку ми говоримо, це політика заміщення населення. І коли ми кажемо, що там росіян завезли, ну треба знову ж таки розуміти, що їх там примусово ніхто не завозить, вони радо їдуть самі, вони спонукають для переїзду своїх громадян, і ті, ну, переїжджають навіть ті росіяни, які переїхали з європейської частини або з інших європеїзірованих, давайте скажемо так, міст, тому що це дуже велика різниця і етнічна, і у вигляді, і у поведінки. Так от ті, хто переїхали з європейської частини, не відчувають, що в Маріуполі гірше за ті міста, звідки вони поїхали. Навіть в тому там тотально поганому стані, який знаходиться місце, що нам багато чого каже про Росію. Проте, от політика заміщення досить, досить видалась вдала. Якщо на сьогоднішній день там орієнтовно 80 тисяч маріупольців знаходиться в місті, ну влітку зараз трохи збільшиться тимчасово, але ну беремо 80%, більшість серед яких це пенсіонери, то росіян вже теж майже стільки. На кінець літа буде щонайменше 50 на 50 по-чесному без військових, а може і баланс вже пересунеться в бік Російської Федерації, в домінування громадян Російської Федерації. Це дуже легко побачити по дітях, якщо на 1 вересня в школи пішло російських дітей, яких було заведено 3,5 тисячі, то на кінець цього року завершило вже майже 6 тисяч дітей з Російської Федерації, які пішли в школу, ну, маріупольські школи. При тому маріупольських дітей в школах 11,5 тисяч. Навіть в школах, да, вже баланс такий 2 до 1, тобто третина дітей, щонайменше, це росіяни. І баланс буде збільшуватись, на жаль. Тому росіяни все для того роблять. І програми іпотеки запускали, іпотеку таку, яку можна взяти в Маріуполі за умовами, і не існує на території Російської Федерації. 2%, 30 тисяч рублів, там щось перший внесок, це приблизно 15 тисяч гривень, 30 років виплачувати, ну, якби плюс росіянам дають роботу за високою зарплатою порівняно з маріупольцями, тому вони і їдуть. Там, знову ж таки, як і з фронтом, все вирішує гаманець, тому тут питань немає. Одночасно з цією політикою найгірше, що росіяни проводять політику маргіналізації населення.
Насправді вона теж досить дієва. І от вразом це, тобто маргіналізація навіть корінного населення в Маріуполі, наших маріупольців, вона спонукає інших маріупольців виїжджати з міста, тому що ти живеш.
А що таке маргіналізація? Можете пояснити, в чому це проявляється? Що росіянам дають менші зарплати, маріупольців не беруть на якісь відповідальні посади, тобто їх визначають людьми, ну, типу, другого чи третього сорту? От в цьому це проявляється? Чи як ви це описуєте?
І, зокрема, але ну, це не найгірше. Найгірше те, що, ну, давайте так, от як почалася окупація, як це виглядало? Да? Пляшка води коштувала 5 тисяч рублів, півтора-літрова, пляшка пива півтора-літрова коштувала 5 тисяч рублів. Що обирають люди в стані стресу, мені здається, всім зрозуміло. Якби там ми можемо закривати на це очі, але люди після стресу, який вони пережили, обирають явно пляшку, умовно кажучи, пива. Зверху на це нав'язується інформаційне поле, яке проваджують росіяни, воно геть маргіналізовано, ну, вибачте, бидло на бидлі. І це, знаєте, люди, які в нецензурних словах з трьох букв роблять 4 помилки. І все це валиться на голову маріупольцям. І маріупольці з соціального зрізу, який, ну, стандартний здебільшого для був міста, от вони так скочуються і в алкоголізм, і в будь-що. Це є маргіналізація. Тобто людей не витягують на який вищий соціальний рівень, а навпаки втопчують там найнижчий соціальний рівень, який є. І, на жаль, багато хто не витримує, тому що, знову ж таки, з ПТСР в Маріуполі ніхто не працював, не працює, не збирається працювати, а це має геть негативні наслідки. Те, що, наприклад, тут на території України на вільної ми намагаємося виправити саме із маріупольцями, і робили це, і психологи наші працювали, і це завдяки цьому, повірте, досить там тисячі людей вдалося втримати від ну, цих негативних проявів, які є. Тобто люди шукають вихід всьому цьому, захист, найпростіше в заспокійливому, і рано чи пізно приходять до того, що приходити точно не треба. Це є фактично маргіналізація. І зверху таке саме бидло російське понаїхало, тому що якщо там хтось думає, що до нас там їдуть інтелектуали геть високі в Маріуполь, ну це не так.
Угу.
Це от зброд просто їде і їде тотально. Я не знаю, чи взагалі там на Росії хтось залишився, хто ще здатен якось, про кого можна казати, що це якийсь інтелектуальний рівень. Але по Маріуполю це, ну, таке середовище, серед якого ми намагаємось всі не зупинятись, і якого в Маріуполі, ну, наприклад, до повномасштабного вторгнення, я б не сказав, що його не було, але його було геть обмаль, його ставало менше, менше, менше. Тому що ми боролися з цим як могли, і оточенням, і ремонтом, і реноваціями, і всім чим завгодно. Росіяни навпаки, да, тобто Якщо так брати тотально, якщо ми в Україні і на рівні держави і муніципалітетів, мені здається, ми намагаємось все ж таки витягнути людей наверх, більше освіти, і громадської освіти, і офіційної освіти, і більш дружне оточення, якісь кроки вперед, урбанізація, все таке інше, то росіяни роблять геть навпаки. Да? Тобто їм треба загнати людей в стадо, а стадо легше керувати, коли стадо не має думати. Оце є фактично маргіналізація.
Ну, коли люди думають лише про пляшку і чергові 100 грам, то, відповідно, очікувати від них якоїсь громадянської позиції навряд чи можна, і росіян це повністю влаштовує.
Так. Так.
Дуже дякую, що підключилися до нашого ефіру. Такі гіркі речі доводиться слухати, доводиться про них знати, але це гірка, але правда. Ми маємо розуміти, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Шановні, нагадаю, на зв'язку з нами був радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Зараз у нас коротка пауза. Далі після новин продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.